Сьогодні я буду робити реберця і порізала ось на такі невеличкі кусочки. Ось ставити в мультиварку. Літри води заливаю. Включаю на двадцять хвилин. Взяла дві чайних ложки томатної пасти, дві чайних ложки кетчупу і все це змішала. Буду додавати соєвий соус, приблизно дві столових ложки, п'ять зубчиків чеснику. Я їх пропустила через чеснокодавку. Паприку теж так чайну ложку добру, сухий чесник, італійські трави і розмарин. Вимішуємо. У мене тут приблизно шість сім картоплин таких невеличких. Я їх порізала на менші кусочки. Тепер я їх буду солити, перчити, додавати куркуму. Тепер це все добре вимішати треба. Поки наше м'яско буде в духовці, запікалося, то фритюрниця спече картопельку. Так моє м'яско попеклося кольору гарненького. Запах стоїть обалденний. Ось так виглядає моє м'яско картопелькою. Яка це краса.